У суботу біля підніжжя меморіалу Лінкольну у Вашингтоні відбулося два велелюдні мітинги. На одному зібралися учасники так званого бостонського руху чаювання або противники посилення урядового контролю над різними сферами життя американців, а на іншому – прихильники політики президента Обами. Акції пройшли у сорок сьому річницю виголошення лідером руху за громадянські права Мартином Лютером Кінгом промови, якою було прокладено шлях до гармонійніших міжрасових відносин в Америці. З деталями Наталя Корпал.
Більшим за участю було зібрання учасників консервативного руху чаювання під гаслом «Відновлення честі», які виступають проти політики Обами. Одним із промовців на мітингу була колишня кандидат у віце-президенти США від республіканців Сара Пейлін, яка не погоджується з поспішним виведенням військ з Іраку.
Хоч гаслом цього мітингу є відновлення честі, але для військових чоловіків і жінок честь ніколи не була втрачена. Якщо шукати цінності, на яких базується наша країна, то їх носіями є люди, вбрані у військову форму.
Переважна більшість учасників мітингу були білими. Багато з них були вбрані у футболки різноманітних організацій, об'єднаних в рух чаювання, члени якого виступають проти поширення уряду у невійськових галузях. Телеведучий консерватор Глен Бек організував мітинг і закликав до дії, виходячи з віри в Бога, індивідуальної ініціативи і національної гордості.
Do we choose to look back
Чи ми оберемо озиратись на минуле, чи зробимо, як кожне велике покоління американців робило у важкі часи, дивитимемось уперед? Мрійте про те, якими ми станемо, не турбуючись, якими ми є зараз. Дивіться вперед, дивіться на захід, дивіться на рай, дивіться на Бога і робіть свій вибір.
and make your choice?
Обидва промовці відзначили, що пишаються тим, що виступають на тому ж місці, де тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Мартін Лютер Кінґ виголосив свою знамениту промову. А неподалік проходив інший мітинг, також пов'язаний з річницею промови «У мене є мрія», влаштований організаціями боротьби за рівні громадянські права. Членів Народної організації за прогрес очолив Кліфтон Аррінґтон.
Я був тут у шістдесят третьому році, коли виступав Кінґ, і я подумав, наскільки важливо для нас з'явитись тут сьогодні на підтримку мрії Кінга і всього, що слід робити, щоби продовжувати його мрію.
За його словами, боротьба за свободу, соціальну справедливість і расову рівність все ще потребує багато роботи. Він не коментував мітинг чаювальників, але інший учасник не приховував гніву.
Якщо вовк натягає овечу шкіру, він від цього не перестає бути вовком. І якщо сьогоднішній расизм вуалюється, це все одно расизм.
Більшість учасників другої демонстрації мали переконання, що перший мітинг за участю членів руху чаювання влаштовано проти першого чорношкірого президента Америки Барака Обами. Вони вивісили великий портрет Кінга біля місця, де було влаштовано концерт на його честь. Довкола місця проведення обох демонстрацій було розгорнено загони поліції. Наталія Корпал, «Голос Америки».